Вітаю вас, мої любі сонечки. От ми повернулись з нашого прекрасного 25-го ретриту, який я провела як провідник на Фарерських островах. Він відбувся. Це було божественно. Ви знаєте, мої любі сонечки, для чого це все потрібно? Ретрити, кудись їхати, зустрічатись, навчатись, слухати навіть це відео. Для чого це потрібно? Ви знаєте, сонечки, ти, кому резонує те, що я говорю, це говорить про те, що ваш шлях подібний до мого. Так як я надихалась шляхом Будди, Христа, тому що мій шлях моєї душі подібний до їхнього шляху. Це пробудження, це процес вознесіння при житті після смерті фізичної. І якщо те, що я передаю вам як провідник, вас надихає, це говорить про те, що ваша душа готова до цього, до того, щоб пробудитись. А взагалі для чого пробуджуватись? Для чого ці всі ретрити? Для чого пробуджуватись? Сонечки, для того, і це потрібно для того, щоб ви відчули, хто ви є насправді. А для чого знати, хто ми є насправді? Якщо ми граємо тимчасово в людину, і краще після смерті взнати, скажете ви, згадати, хто ти є. Ні, сонечки, зараз зовсім інший час. І пробудження – це процес, який необхідний всім душам. Тому що зараз підвищується вібрація, нарощується вібраційний такий дуже сильний хвилі вібраційні, нарощуються все сильніше і сильніше завдяки тому, що все більше і більше душ пробуджується, і вони проводять цю божественну енергію на землю. Ідуть зміни, і темрява, та ілюзія, яка була, вона руйнується. Ми бачимо, що відбуваються різні конфлікти, підвищуються, так, концентруються, різні в нас виходять, все, все, все негативне, все більше і більше і більше. Ми бачимо, скільки негативу з нас виходить. Це не просто так, це все є наслідок цієї високої вібрації. Війна та сама в Україні, що війни підуть зараз по світу. Тобто концентрація того всього, що ми з вами розтягували як в ілюзії, воно зараз буде випливати все більше і більше і більше. І зараз час це все трансформувати. А без знань, хто ти є, для чого ти тут, ти будеш внизу цих подій і будеш страждати ще більше. Тому дуже важливо зараз пробуджуватись, мої любі сонечки, змінюватись і починати жити серцем. І ти тоді будеш сам створювати своє життя свідомо. Дуже велика різниця між свідомим творцем на землі і просто тим, хто є, скажімо так, вінтиком системи старої, і просто є повністю керуємим, управляємим цією системою. Дуже є велика різниця, мої любі сонечки. Заради цього це все. Люблю вас, ваша Айа. До зустрічі, мої любі сонечки, на прямому ефірі в цю